Слава Україні! Шахеди стали небезпечнішими. Мільйонерів на Хмельниччині побільшало. У центрі Хмельницького чоловіку встромили ніж у груди. Детальніше далі я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Росіяни збільшили бойову частину ударного дрона з п'ятдесяти до дев'яноста кілограмів. Про це повідомили в Defense Express. Комбінована бойова частина поєднує чотири типи ураження. Всі вони небезпечні для мирного населення. Кумулятивна дія пробиває стіни та перекриття. Якщо дрон влучає у будинок, удар може пройти крізь кілька поверхів. Уламкова дія. Навколо розлітаються сотні металевих уламків, які можуть вбити або поранити тих, хто перебуває поблизу. Фугасна дія – потужна вибухова хвиля, здатна руйнувати конструкції, вибивати вікна та двері, валити стіни. Та запалювальна дія Б П Л А може спричинити пожежу, навіть якщо будівля не була зруйнована повністю. Державне бюро розслідувань затримало та повідомило про підозру полковнику медичної служби, голові військово-лікарської комісії одного з медзакладів Де Пе Се У. Він організував схему отримання хабарів за допомогу у проходженні В Л К. Прикордонникам, які прибували на проходження В Л К, пропонувалося оформити довідки про обмежену придатність, відпустки за станом здоров'я або направлення на лікування, навіть за відсутності показань. Ціна таких послуг коливалася від кількох тисяч гривень до кількох тисяч доларів. Посадовця затримали під час отримання чергового хабаря. Під час обшуків вилучено документацію, що підтверджує незаконні рішення комісії. Слідство триває. сімдесят п'ять хмельничан отримають звання почесних громадян. Хмельницька міська рада надасть це звання захисникам України, які загинули або померли від поранень. Їхні рідні отримують відзнаки, посвідчення та грошову винагороду з компенсацією податку. Сума винагороди зараз складає сто шістдесят тисяч гривень. Про це йдеться у проєкті рішення міської ради, який опублікований на її сайті. У Хмельницькому затримали зловмисника, який мало не зарізав місцевого жителя. Подія сталася вісімнадцятого травня близько п'ятнадцятої двадцять п'ять по вулиці Кам'янецькій, неподалік обласної філармонії. семидесятидворічний хмельничанин познайомився із п'ятдесятитрирічним місцевим жителем. Під час спілкування між ними виник конфлікт, в ході якого старший чоловік дістав з кишені куртки ніж та вдарив ним свого опонента в груди, після чого пішов геть. Швидку та поліцію викликали випадкові свідки. Потерпілого негайно госпіталізували. Правоохоронці, провівши ряд заходів, оперативно розшукали зловмисника. Його затримали за декілька кварталів від місця злочину.
Слідчі Хмельницького районного управління поліції оголосили сімдесятидворічному чоловікові підозру. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Продавав метадоновмісні ліки, ув'язнили сорокавосьмирічного жителя Старокостянтинова. За інформацією Хмельницької окружної прокуратури, через наркотичну залежність чоловік проходив програму замісної терапії, яка передбачає видачу препаратів для лікування. Проте замість особистого прийому він впродовж вересня-жовтня дві тисячі двадцять четвертого року тричі їх продавав. Суд визнав його винним у незаконному збуті наркотичних речовин, вчиненому повторно. Чоловіка засуджено до чотирьох років та шести місяців позбавлення волі з конфіскацією майна, окрім житла. Чоловік під вартою. На Хмельниччині зросла кількість мільйонерів. Цьогоріч сто шістдесят осіб задекларували понад мільйон гривень доходів, отриманих за минулий рік. Загальна сума їх прибутків становить один мільярд сто мільйонів гривень. Втім, попри зростання кількості заможних громадян, мільярдерів наразі в області немає. Такі дані назвала начальниця управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області в коментарі Суспільному. За її словами, торік мільйонерами стали вісімдесят п'ять людей. Їхнім основним джерелом доходів є дарування, спадщина та дивіденди. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Ще більше інформації у наших соціальних мережах, а також не пропустіть вечірній випуск новин. Мирного та спокійного вечора. До завтра.